Дивимось питання, його думки про тебе після останнього спілкування. Кому цікава тема, можете залишатися. Зараз викладу ідентифікатор, сигніфікатор, для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка сумнівається в своїх здібностях, в своїх можливостях, в тому, що вона стійка. Хоча людина така активна в спілкуванні, що тут іде сумнів, адже ви самі по натурі маг, тобто постійно повинні працювати над своїми ідеями. Ну, як маг дійсно втілювати все в своє життя. Але отут внутрішні сумніви, можливо, якийсь зовнішній вплив на вас дає вам, можливо, чиїсь негарні, некоректні виказування про ваші якісь здібності, дали вам можливість сумніватися в собі, хоча не варто цього робити, ви набагато чого здатні. Для кого цей розклад? Для людини, яка, можливо, зараз копить на щось, можливо, тримає все при собі. Тут, дивіться, внутрішнє протиріччя, але наружу їх не показує, тримає все при собі, міцно, виглядає такою харизматичною, красивою. Люди, чоловіки, ну тут говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Ви жінка або лев, овен, стрілець, або дійсно маєте вогняні енергії, така харизматична, взривний такий характер, можливо, загораєтесь чимось швидко, реалізувати щось. І ви отримали якийсь результат. Якийсь результат перший в вашій початій справі, але він вас задовольнив. Давайте подивимось його думки про тебе після останнього спілкування. Що ж він про тебе думав після вашого останнього спілкування? Він думає, що ти королева кубкова. Мріє про те, можливо, думає так, що хоче, щоб ти була в таких енергіях. Е, дивіться, його думки про тебе. Він думає, що ти сповнена почуттями, або хоче, щоб ти була сповнена почуттями, хоче приємно проводити з тобою час. От він як сповнений емоціями, коло коло тебе він живе, він весь час хоче знаходитися коло тебе. Можливо, кожен день проявлятися, можливо, поїздки на природу. Але він хоче, являється з подаруночком завжди, не прибігає прям так швидко, все любить планувати, але все ж таки він цього бажає. Його останні думки Про тебе після останнього спілкування. Спостерігає за тобою, як ти реагуєш на певні слова, на певні дії його, на певні вчинки. Ну, тут жонглює, підлаштовується трішки під тебе, боїться розбити тобі серце. Так, як я сказала, боїться розбити тобі серце для того, щоб ти й залишилася такою чарівною жіночкою, яка сповнена до нього емоціями, сповнена до нього почуттями. Його останні думки про тебе. Що ж він про тебе думає? Що ти сповнюєш його емоції, що він готовий заради тебе різко діяти. Так. І робити вибори, <clears throat> перед якими ти його ставитимеш. Так, якщо є якісь ілюзії, він їх прибирає, він тверезо дивиться на ваші стосунки, на те, яка ти. Сам по собі він король пентакливий. По пентаклям це можуть бути телець, діва, козиріг, але не обов'язково, людина прагматична, людина, яка полюбляє, ну, от фінанси, це для неї надважливе. На першому плані робота, кар'єра, прибутки, потім все інше. Але людина вже вміє це робити, приділяє не так багато часу цьому, тому що вже, скажімо так, професіонал. Його думки про тебе. Думаєш, ти не вмієш чекати? Не вмієш чекати, але ви тут пара. Дивіться. Він, можливо, він переживає, що ти не згодна чекати. Він, дивіться, проявляється по лицарю пентаклів повільно. Це самий пентакливий, е, самий повільний пентакливий рицар в колоді. Дуже повільно, але, ну, можливо, приглядається. І тут буде боятися, що ти не дочекаєшся цього, хоча не може діяти швидко, це не за його правилами. Ви є в його очах парою, але що він до вас відчуває, це пристрасть, бажання. Ви жінка красива, ви йому дуже подобаєтесь ззовні, характер не дає те йому ніколи сумувати.